Мої хороші, яке багатство дарує нам природа, а ми її так не любимо. Мої хороші, ну що, голубіночки я почистила. Дивіться, окремо я почистила на відбивні собі. Бачите? Окремо на відбивні. Окремо малюсінькі почистила. Зараз я залью водою, дам багато-багато солі. Знаєте для чого? Багато, щоб вийшов черв'ячок. І сюди багато. І дам отак води. Багато, не шкодуєте. Ми ж сьогодні потім промиємо це все. І сюди, і сюди дам багато водички. І годинку вони постоять у солі. А потім добре в багатьох водах треба промити. Так, зварилися наші грибочки. Виключаємо. І такі зварилися, і наші грибочки на відбивні. Все. Водичку виливаємо і будуть у нас відбивні. Ось голубіночки і окремо грибочечки. Мої дорогенькі, грибочки у нас зварені. Хочу окремо засмажити грибочки. Беру ось таку велику цибулину. І ось грибочки для відбивних. Для відбивних беру ось весь цей чесничок. На жаль, цибулина виявилась гнила, викидаю її в смітник. А ось ця красотка, я думаю, що буде супер. Почистимо. Готова цибулинка. Наріжемо полукільцями. Все, цибульку порізали, тепер запалимо пательню. Ось так ми викидаємо.
Так, лопатку ми беремо тільки силіконову, тільки я вже перейшла. Хочете, щоб у вас були довго служили вам пательні, користуєтесь тільки силіконовими лопатками. І пательні будуть служити вам довго і нудно. Тепер, мої дорогенькі, перечистимо весь цей чесничок. Так, чесничок ми почистили. Тепер беремо отаку чеснокодавилку. Маленький покидаю так, а великий трошки поменшу, чуть-чуть. Бо мені треба, як кажуть у Чернівцях, саламашку. Я сама з Вижницького району, але про саламашку почула тільки в Чернівцях. <laughs> Ось так. Ну, тих великих лишу. І дивіться, такі чеснокодавилочки у мене є. Чим її люблю, тому що любу фракцію. Люблю, тому що ви любу фракцію можете зробити дрібніше. Скільки ви отак покрутите разів, стільки зробите. Я буду старатися найдрібніший. Хочу, щоб у мене був найдрібніший. Я люблю цибульку ось так сильно зажарену, по-гуцульськи. Тепер ми сюди висипаємо наші грибочки і будемо просто тушити їх. Потім посолимо, поперчимо, дамо сметанки, і вони готові. Даємо солі. О, чекайте, бо не відкрила. Даємо, солимо добре. І гарно перчику ми даємо. Перчику. Сюди додали сметанки і тушимо далі. Накриємо за кришечкою. Так, додамо оливкової олійки сюди. Є. І зараз трошки холодної води. Так, додали водички. Тепер добре перемішаємо. Наша саламашка готова. Не знаю, мій чоловік любить і рибку, і гриби. Боже, що він тільки не любить, щоб була оця саламашка. Шкода, що він не вдома. Добре перемішали, накрили кришечкою і най чекає далі. Тепер йдемо робити відбивні. А це ще простіше. Б'ю сюди 2 яйця. І все ви знаєте. Сіль, Перчик та муку. Робимо кляр. Дивіться, просіяла муку. До речі, у мене в продажі є дуже класний, ще набагато краще, чим цей. Він не желізний, а такий кльовий. Я вам покажу пізніше просіювач муки. Хороші. Роблю я це все руками, бо я роблю для себе. Кляр готовий. Я люблю, як мені пишуть, то перчатки не оділа, <laughs> то перчатки оділа. Ось мої відбивнушечки падають у пательню. Бачите, всі пательні в мене від Xiaomi. Ну, балдію. А, теж ще люблю казати, не в такій пательні пляцки, то неправильні пляцки. <laughs> Я так люблю своїх підписників, а хейтерів ще більше. Ось так, ось так. Прямо ось руками беру. Мої хороші. А зараз ми ще ж мамаличку зробимо. Якщо би ви почули цей запах грибів, мої хороші, я аж в обморок паду. Бо це моє життя. Я виросла, які би за кордоном грибочки не були, вони не такі, розумієте? Тепер перевертаємо ось цих красунчиків. Ви знаєте, голубінка, ви ніколи нею не отравитесь. Її можна, ми були дітьми, пасли корови і просто запікали на вогні і їли. Посолили. Тобто це така річ, що можете бути впевненими. Робіть таку штуку, обожнюю. Ну просто обожнюю. Зараз ми ще з саламашкою, з чесничком як подамо, мої любі. Божечко, божечко, який запах. Отак, мої любі. Викладаємо і йдемо зараз другу партію. Не годна, мої хороші, стриматися. Мушу вкусити. Боже, які вони добрі. Я ж рік їх не їла. Мої дорогенькі. Ще один. Подивіться.
Так, мої хороші, дивіться, такий у мене є казаночок. Грибочки наші, отбивнушки, дожарюються. Тепер я залию. Нема у мене масла, нема нічого. Хоча б на молочку зроблю. Просто зроблю на молочку. У нас небагато, ми дві з Євусею, дам пів ложечки солі. Ось такі остання партія, мої дорогенькі. Мої хороші. Тепер я включила газ і дивіться, біля мене ось оцей набір. Я не буду варити спеціальним пристроєм, так як завжди варю. У нас є він, курішіль <laughs> називається. Ось. А я зараз варю доступніше. Чому? Тому що багато людей, багато моїх підписників, особливо молодого віку, питаються: пані Марина, хочу зварити кулешу, мамалигу, в мене нічого не виходить. Зараз я вам покажу такий пристрій, де вийде у кожного. Тепер, що ми нагадуємо? Дали молочко і дали солі. Зараз даємо муки в холодну воду. Беру муку на ринку, тому що дуже часто вона не виходить, коли вона магазинна. Дуже люблю на ринку. Отака вона крупна, бачите? І я кину три, бо в мене дуже мало, 3 ложечки. Отак собі на око, мої хороші, кидаєте. І на малесенькому вогні, в холодній воді, нехай набухає. Далі я розкажу. Дивіться, мої хороші, із цього набору беру саме оцю лопатку силікону. Вона от гнеться. Бачите? Дуже крута. Дивіться, навчила мене в холодну воду робити свекруха. Скажу, дуже багато роблять кулешу, в кипяток заливають. Ну, але людина, яка не спеціаліст і це ніколи не робила, звичайно, може зразу все в густки загустіти, зробитися комками і тому подібне. Так воно надійно. Порадила мені свекруха, я цим методом користуюсь все своє життя. Скажу вам, ну хто я така, щоб не довіряти своїй свекрухі, щоб її не слухати. А їй на хвилиночку зараз 94 роки. І вона ще жива, тому досвід ще той. Дивіться, все, вона набухає. Зрозуміли? Ви коли кинете в кип'яток, ви не будете розуміти. Це для тих, хто хоче перший раз. У молочку я роблю, бачите? Добре би у мене було кусок масла, і я би сюди кинула ще кусок масла, і у нас би був, звісно, банош. Тому, бачите, тепер я не користуюся спеціальним пристроєм, а саме цією лопаткою, мої хороші. І у вас все вийде.
Все, дивіться, воно закипає, можна скрутити газ на малий. Ой, у мене нечайно виключився. Скручуємо на самий мінімум, а то в другий бік і буде самий мінімальний. Ось, і крупа крупна, тому нехай, може, я неправильно, точно мене зараз усі розкажуть, що то не так, то не так. Але у мене буде смачно і надійно. Особливо для тих, мої хороші, хто це робить в перший раз і дуже-дуже хоче, щоб в нього вийшло. Бо таких підписників в мене є. Завжди мене просять, ну покажіть, ну розкажіть. Подивіться, як робить лопаточка ця силіконова. Бачите? Всі стіночки вигрібає. Ось так. Я коли зрозуміла, що мій набор оцей, який продається, він просто чарівний, у мене вже в хаті немає нічого. Ніяких пристроїв, тільки ось цей набір. Отакі, бачите, світло-голубенькі, їх є дуже багато, салатові. До речі, дуже кльові, дівчата. Поки є, розбирайте. Стоїть стара ціна. У мене на ринку вже коштує 1150, в інтернеті для своїх підписників ще по 950 гривень. А якщо берете два, то буде по 900. Дивіться, бачите, як від стіночок відходить? І ви просто, якщо воно у вас ніколи не виходило, мої любі, то зараз вийде і в мене тільки на молоці, без масла. І буде так банош, буде крутий банош. А якщо, ну, я не маю масла, якщо дасте ложку масла, ой, буде просто смакота. Ось, мої хороші, бачите, від стіночок відстає. Ця лопатка тут просто чарівна. Я вже цей набір дуже миється добре в посудомиючній машині. Це він уже в мене новий, новенький. Скажу, що ось мої племінники, вже і всім друзям в Київ перевезли цей набір. Дивіться, я вже навіть бережу, мию руками. Чесно, уже не кладу. Хоча нічого йому немає, але я хочу, щоб він більше і більше тримався ось таким новеньким. Тому не кладу в посудомийну машину. Дивіться, все, дивіться, відстає від криз. У вас просто на самому молоці вийшов супер кайфовий банош. Все, тепер, мої хороші, викидай, дивіться, лопаточка. Ану, подивіться, як справляється наша лопаточка. Ах, Дивіться. Все, казанок чистенький, навіть без масла. Зрозуміли? Отакий лайфхак від пані Марини. А тепер візьму кусочок румунського сиру копченого, коли їхала додому, купила. І натру. Але, мої хороші, це неправильний банош. Правильно, це шкварки з сала і бринза наша гуцульська. Але я не маю, мої хороші. <laughs> Ось так приїхала сюди, дивіться. Ох, Боже, яке це гарне, а яке це смачне, мої любі. Побільше сиру. А якщо ви приїдете до нас на Буковину, Чернівецьку область, то вам обов'язково в горах, чи в Путилі, чи на Вижниччині зроблять саме той, такий наш. Але зараз молодь у нас жирне не їсть. Мої хороші, перед вами банош та відбивні з голубінок. Тепер ми саламашкою полиємо ось ці відбивні. Боже, мої хороші, подивіться, що робиться. Ось, тепер ми попробуємо оцю мамаличку. Бачите, як сир тягнеться. Це вже сучасний мамаличка. Сучасна, мої хороші. Це просто кайф. Ви ще не забувайте, що окремо у нас є у сметанці ось ці грибочки. Зараз прямо з пательні попробую, бо то ж дуже смачно з пательні. Що вам скажу, мої хороші, хороші підписники? Якщо ви не бували в Чернівецькій області, а тим більше на Буковині, я дуже вам раджу сюди приїхати хоч на декілька днів, особливо осінню. Буковина, Чернівці дуже-дуже гарні осінніми днями. Це просто неперевершено. Мої хороші, я старалася вам зняти це відео. Покладіть лайки, я буду дуже і дуже вам вдячна, якщо моя робота принесла вам задоволення. З вами була пані Марина.